Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. Думаю, багато хто зустрічався в житті з такою проблемою, що коли є автомобіль бензиновий, є бензин, а от дістати його з сучасного автомобіля ціла проблема або фактично нереально. Ось я зустрівся з такою проблемою, що до заправки їхати і далеко, і не виходить. Повний бак бензину фактично, ну і теоретично логіка підказує, що якось його звідтам можна було дістати. Спочатку я спробував, як звичайно, в старому автомобілі запхати шланг в бак, ну і з баку витягнути. Думаю, в принципі, там стоїть клапан, але тоненький шланг мав би його через нього пройти, дотягнутися до бака, оскільки бак практично повний, то не мало б бути проблеми його витягнути. Ось я всунув шланг експериментальний, я ним не думав тягнути, я просто спробував, чи варто це, чи можливо це зробити. І він на якусь частину своєї довжини заліз, далі він просто в щось вперся, чи там, можливо, якийсь електромагнітний клапан є, я не розумію. Чи, можливо, така конструкція горловини, що вона з якимось зигзагом, щоб не можна було витягнути паливо. Ну, результат такий, що з бака паливо витягнути в моїй Шкоді Octavia A5 неможливо. Проблема не вирішилась, так як бензин мені все одно потрібно, потрібно покосити двір. Я подумав, що я зможу зняти подачу в двигун палива, яка йде під тиском з паливного насоса, і насос сам накачає мені паливо в потрібну ємкість. Ось я підняв капот, знайшов де шланг, який він фактично один, який товстий, бензостійкий, заходить знизу і на клапан впускний палива. Він звичайним хомутом одним фіксується, тому я пробую і не складає ніякоїсь проблеми його зняти. Тільки потрібно зважати, що паливо є під тиском. Правильно б це було зробити, вийняти запобіжник паливного насоса, завести двигун, щоб паливо випалилось все, щоб тиску не було, тоді знімати. Я зробив так експериментальним методом, витягнув його під тиском, ну і вистрілило паливо. Це небезпечно, оскільки якщо двигун гарячий, робочий, могло бути всяке. Тобто вогнегасник треба було мати під руками, ну він в мене в багажнику, в принципі, є. Я витягнув шланг. Я так розумію, це паливний шланг, він йде прямо з баку від паливного насоса. Далі я знайшов ємкість, і цей шланг Запхав в ємкість і пішов вімкнути запалення. Запалення я вімкнув, насос почав качати, але як бачимо, що він качає якусь порцію палива. Можливо, автомобіль розумний, він розуміє, що капот піднятий, і паливо не треба качати доти, доки воно не перестане качатись. Тобто вона має накачати якийсь тиск, можливо, тиску нема. Факт такий, що паливо порцію дозовано накачується, далі насос відключається. Відповідно, щоб накачати мені там близько 5 літрів, треба постійно вмикати, вимикати запалення. Це я і робив, трошки потикався ключом, ну але це результат принесло мені, так як я необхідних кілька літрів палива з автомобіля витягнув. Проблем фактично це ніяких не створило мені. Можу йти до роботи. Залишилось тільки зібрати все назад в послідовності. Цей паливний шланг встановити на місце, встановити хомут, і подивитись, чи все буде нормально, чи нічого не буде текти, підтікати. Ось я вже пробую завести автомобіль. Він заводиться фактично як без нічого, без будь-яких маніпуляцій. Паливо, як бачу, не підтікає, тобто залишається встановити захисну кришку і йти по своїй роботі, займатися своїми справами. Якщо це комусь стало в нагоді, якщо корисна інформація, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо в принципі цікаві відео, цікаві мої дослідження, експерименти. Ну і до зустрічі, до наступних відео. Всім па-па.